Ну, їм подобається цей герой останнім часом.
Та подобається, ну окей. Оце в Джуса Джаггер світиться всіма <laughs> кольорами можливими.
Не знаю, їм, їм подобається Андерлорд, а мені щось не дуже подобається.
І в цей же вечір на літаку летить вже на наступний турнір.
Та-та-та.
Типу, от тут щось схожа ситуація буде. Найгостріші відчуття від кібербатлів разом із спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. Тим часом П М А знизу пробивають, можливо, вб'ють.
Боляче П М А. Дуже боляче.
Так, помирає він. А що робив Батрайдер? Та, буде по дефолту виходити далі в діфуз. Діфуз шарт. На Пангольєрі я теж бачив його останню гру, він відігравав дуже і дуже якісно. Тому будемо сподіватися, що ця буде така сама. П М А намагається якось захистити свого Батрайдера, але не вдається. Заєць в результаті помирає.
А проти Дізраптора поставив клітку, відійшов, а він тебе повертає. Ну або твого тіммейта, власне. І тому тут навіть, може, і немає сенсу дійсно Pit of Malice взагалі качати і просто брати всі скіли, щоб фармити швидше. Ну, от, будь ласка, П М А повертають, і це ще один фраг має бути. Та поки що дуже якісно відіграють спіріти саме цю лінію, плюс ротація намагається вбити після Т П Зайця. Він розвертається по пантамему і забере його. Окей. І подивись, четвертий рівень одразу отримує. А для Бетрайдера досвід — це вкрай важливо.
Да, це правда. Він з рівнем буде робити дуже багато багнюки по мапі.
У Пангольєра є ультимативна, він теж долучається до нижньої лінії, хочуть вбивати, хочуть вбивати Терорблейда, хочуть знищувати. З'являється Pit of Malice на четвертому П М А, все ж таки під комбінацію повертають Терорблейда і знищують його.
Молодці.
Оце гарно.
Дуже гарний вихід, дуже гарне вбивство. Єдине, що вежу відкрити ніяк не вдасться, але вони за контроль дійсно святили досвіду своє.
Ну, вони впевнені, впевнені, демеджу в них багато, вони вважають так принаймні.
Але, слухай,
Пак полетів вниз, у Пака є ультимативна, може бути Бобо. Ніку зловили, Ніку треба продавати. Ніку треба просто продавати, його не випускають. В топі там тим часом Джагернаута підбили, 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 та підбили, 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 хотів сказати, а вийшло підбили.
якщо він якось необачно підставиться, його дуже легко вбивати буде. Прям дуже легко. Зараз прибили, Сайленс, Рідіс позаду, єдине, що буде сейвити, статік використовується, незрозуміло поки що для чого. Єдине, що Dream Coil також присутній, як ви бачите. П М А приходить до своєї команди, арену закриває сам Батрайдер, намагається його вбити. Не розрахував, я так розумію, damage тут саме Дазл. Дазл підставляється дуже сильно, використовує на себе Grave і буде помирати. Двох саппортів втратять зараз navi, ну і всі інші герої вибігають звідси. Здавалося би, насправді непоганий fight, але в результаті
І всі ульти були, поміть, от всі ульти були. У Джаггера ульт був, у Пангу ульт був. Просто вони зрозуміли, що погана позиція, ресурсів просто не вистачить. Ну це не там не п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, вибачте, ваш капітан, е, очевидність, але тим не менш.
повертають Андерлорда, закривають його. Ну, я так розумію, П М А все.
Помирає він, помилився, підставився. Заєць дійсно просто намагається дібратися до свого блінка зараз, просто качається, випулює пачки, відіграє максимально агресивно. Головне не свідити зараз тут. Бо, як ми бачимо, його вже переслідує Худвінг, готова його чіпляти. Багато героїв насправді сюди переміщується. T P out, ну, такий собі T P out насправді.
Ну, пробував за деревцем сховатися, якось вилетіти звідси не вийшло. Таке теж буває, але багато часу виграє, Колапс намагається вбити, Колапс. Якось він не те, що... От зараз вже погано. Отже, зараз погано йому. Вже коли пішло Blade Fury, вже коли П М А прилетів, тут damage з'явився.
Бо проти метелика буде надзвичайно важко відігравати. Звісно, в нього в команді дуже багато магічного демеджу, дуже багато комбінованого демеджу. Тут зайці чіпляють зараз, будуть його вбивати, статік використовується, він поки що живе, Джус намагається на розвороті якось зачепитися з цих героїв, може знайти вони Дізраптора, вбити його. Повертають тут, звісно, Андерлорда, але при цьому змогли розміняти саппортів. Для navi це, безумовно, плюс, для спірітів не дуже.
Романе, подарунок, який підійде кожному. Це не рандом, це є-карт від Брокарт. Парфуми, догляд, косметика – все в одному електронному подарунковому сертифікаті. І зараз подаруночки будуть від navi для Спіріт, якщо вони не вийдуть звідси, тому що Спіріти стягуються. Пак вже ставить ultimate, треба тікати, хлопці, буде погано, буде боляче. Ніко намагається жити, Ніко намагається мансити, вже не пореливки офлейнеру, Юра П М А помирає. Ну і також заберуть зараз Панголіна.
Хотіли дуже гарно вийти в цього Т Б, вбити його, але, на жаль, є одна проблемка. Пангольєр б'є фізичною шкодою, а армора дуже багато в Терорблейда, тому пробити і забрати його тут не вдалося. Якби був Батрайдер разом з ними, я думаю, що, можливо, вони дійсно за контроль би якось і розібрались би з ним, але так. Ну що, Пангольєр е- хілиться, хілиться. Джагернаут хілиться, хілиться. Damage дає, дає. Armor дає, дає. Mana regen дає, дає. Питання.
Логіка ідеальна.
Ти дуже недооцінюєш, дуже недооцінюєш. Ой-ой-ой-ой, тут Джагернаут підставляється, на нього дуже багато героїв виходить. Він поки що живий, але просто П М А секундою не встиг.
Ой, П М А прилетів.
Просто секундою не встиг насправді, помирає він. Якби встиг натиснути тут pipe, є шанс, що Джагернаут пожив би на одну секунду більше.
Ну от та, мені цікаво, що врятувати він його. Якби він та прямо одразу прилетів, можливо.
Він і повірив.
Ух. Клас. Та, нетворсу на саппортах дійсно дуже не вистачає. Гадеджус іде першим, бачить Яторо, врив від Бетрайдера, треба damage, треба контроль. Контроль ніби є, Яторо не може вкастувати нічого і помирає. Оце, оце чудовий фраг.
Ой-ой-ой-ой-ой.
п'ятсот сім Гадеджусу, сімсот на чотирьох. Якщо ще когось зловити, взагалі фантастика, але ж немає чим.
Ні, не, не можна так про нього говорити. Це людина, яка виконує гарно свою роботу, на відміну від деяких. Я не про нашу студію кажу.
Хоча.
Та я ж мав на увазі Observing Blast не нами.
Ні-ні-ні, да, це зрозуміло.
Ай, боляче, заєць. А, боляче. А його хілять. Ай, не вистачає, все одно арена стоїть, Ніку катається. Не влучає поки Ніку, але зараз гарно пішло. Ultimate Джагернаута, треба damage. Яторо, в нього є ультимативна, натискає Sunder саме в Гадде Джуса. Дазл досі живий. Пак стрибає, розбиває ward. І Гадде Джус намагається Пака виганяти. Звідси демеджу багато отримує Ларл. Треба відходити, думають Navi.
Рідіс.
Не хочеться продавати, ну не хочеться.
Сейвіть його. Сейвіть його.
Грейвіка, Грейвіка.
Сейвіть його. Джус намагається вийти, все, він виходить звідси, да, Рідіса.
Ні.
На жаль, засейвити вже ніяк не вдасться, його ще й прив'язали, його вбиває. Джус намагається дочекатися, я так розумію, саме свій Omnislash.
Нема чим битися. Нема чим.
Без Omnislash неможливо файтитись, це правда. Йому насправді надзвичайно важливо знайти зараз е, двадцятий рівень.
Зараз йому важливо не померти, Романе. Важливо не померти!
О. А його вбити не можуть. Його вбити не можуть. Він вибігає.
Grave. Heal. Healing ward. Хілимось, живемо. Хілимось, живемо. І ще heal треба, там там все, і пак, і білка. Чи підставляються Navi. Заєць помиратиме теж. Підловили Рідіса. Немає грейву в нього. Три секунди. Рідіс помирає, мінус три.
Там ще й білочка знайшла ПМА, намагається його підчепити на міді. Він поки що живе, але я думаю, там Glimpse буде використовуватися, його теж буде зараз забирати. ПМА, на жаль, теж спідить, це мінус чотири. У Navi.
Панго намагається врятувати якось ТП. Ні!
НТ, НТ насправді.
Треба тікати Ніку насправді вже.
Хлопці.
Ніку треба тікати. Ніку треба тікати.
Що відбувається?
Ніку хоче битися. Ніку чомусь залишається. І вони зараз всі нафідять. Ші Sunder! Так це всі вмерли!
Ну навіщо?
Катастрофа.
Ну навіщо, хлопці?
Просто всі по одному. Ну це команда. Ну, напасти важко, та? От ми звикли.
Угу.
Ну, треба, щоб заяць нападав якось.
Побачили Джуса, відразу буде зараз в нього ініціація, я так розумію, Джус іде вперед разом зі своєю командою.
О!
Дізраптора підчепили, Дізраптора можна вбити. Етеріал в нього використовується, але надзвичайно поганий, нікуди далі контролить білочку, як ми бачимо. ПМА намагається знайти якесь вбивство, але fight дуже сильно розділився, треба хоча б забрати Худвінк і... Ну, хоча б забрати Худвінк треба. Хоча б забрати Худвінк треба. Будь ласка, помри. М-м, окей. Він влучить.
Ай!
М-м, наступного разу.
У мене якесь відчуття. Ну, от коли Дізраптора зловили, мені сподобалось. Прям класно було.
Так, да, але бачиш, там все одно fight закінчився на вбивстві двох саппортів і все на цьому.
Так, навіть не добили нормально білку.
БКБ використовується, намагається якось пофайтитись, заходить сюди і Террорблейд. Джагернаут хотів би вийти, але прибивають відразу двох героїв, як ми бачимо.
Ой!
Рідісу дуже погано, Джусу теж, він використовує поки що Healing Ward, його знову прив'язують. Команда вже тут, використовується Omnislash, дуже непоганий, Башер прокає. Вбивають вони вже Пака, Джус, напевно, буде йти далі, буде намагатися вбити якось цього клятого Террорблейда, б'є його дуже сильно. Спис використовується, прибити його не вдається, він розкручується дуже непогано, Ніку живе, але там використовується Orchid. Він буде зараз помирати, ну і я так розумію, Navi будуть втрачати зараз позиції, будуть втрачати, скоріш за все, своїх героїв.
Мені здалося, чи Джус телепорт відмінив в моменті? Ні, не відмінив. Це просто дивна анімація була. Окей, він ще з телепортом, він ще намагається битися, намагається бити білку, а там теж Етеріал. От зараз телепорт і вилетить. Окей, хоча б Хоча б цей врятується. У нього має бути дуже багато. Він має з Б К Б бути, з Аганімом бути, з Блінком і з Форстафом. От, от ідеальний набір артефактів. Але тут його знаходять. До речі, мінус статік. Це скоріше позитив. Не встигає.
Ну.
Ну чому ульт? Просто grave. Панго викочується, намагається контратакувати. Байбеки немає, на жаль, у Бетрайдера. Там ще й Пак стрибає на Дазла, він grave на себе дає поки що. Вбили Колапса, тепер треба обережно проти Терорблейда. Страждає Дазл, Пак спробує його добити з Amplify Damage, Рідіс помирає. Buyback від Бетрайдера з'явився все ж таки, Бетрайдер повертається. Navi розлітаються. Там, правда, в них застава стоїть, і телепорти можуть бути на неї з байбеків. Але то таке, Руя вже видно.
Ай.
Катеджу спалився.
Джус іде вперед, намагається вбити її, вона виходить звідси, вони всі просто надзвичайно мобільні.
Нікого не можуть зловити!
Підчепити навіть пака не вдається, ми бачимо, використовується поки що в нього спели, Ятора підходить сюди. В нього все ще є Аегіс, тому файтитись надзвичайно ну, важко буде зараз Navi, вони ледь не втрачають Панголєра, вони втрачають вже Дазла, як ми бачимо. Джагер поки стоїть в позиції. А Аегіс треба зачекати ще сорок секунд. Використовується Omnislash відразу в білочку. Джус повинен виходити тепер звідси. Поганий насправді fight, Пангольєра тепер теж не буде.
Там Пак весь цей час нас доганяє, Пангольєра намагається добити. Нам треба тікати, таке враження всім. Скільки, скільки до Егіди? Ні, Егіда ще є.
А що ми робимо тут? Ми програємо гру, да?
Та, це виглядає як габелка.
Джус б'ється! Майже вбиває цього клятого Терорблейда, дуже багато демеджу йому пропонує, намагається битися з цим Т Б!
Давай!
Але він один тут, він один тут, друзі, якби була команда.
Ні. І реально, дивись, damage є. Все, ну...
Гліф у них все ще є, двадцять секунд до Андерлорда, будуть пробувати вигравати якось час. Ніку намагається пострибати по головах, але поки це виглядає неможливим. Ларлу збивають, як ми бачимо, Linken Sphere, відразу використовується клятий статік. Ну просто неможливо зіграти тут на Батрайдері, на жаль. Тут знову використовується арена, використовується спис, пробивають одного, пробивають іншого, на жаль. На жаль, друзі, це буде, скоріш за все, зараз закінченням. Хочуть ще попробувати пофайтитися, але просто трон впав.
Та, трон впав, просто трон впав.
Ну, слухайте, не знаю, як у вас. <clears throat> В мене, принаймні, виникає, виникає відчуття того, що Navi, ну, стали краще.
Угу.
Ну, це видно. Ну,